З кожним поєдинком визначають найсильніших. Так, на Прикарпатті відбувся фінальний всеукраїнський турнір з боксу серед юніорів. І для того, щоб поборотися за титул найсильнішого боксера, тут зібралися юні спортсмени з різних куточків нашої країни. Одним із тих, хто виборов золото на цьому турнірі, є чемпіон України та Європи 2023 року Микола Коваль. Каже, фінальний поєдинок був непростим, адже боровся зі своїм другом.
Ну, я з цим боксером вже боксував 5 разів. Це мій друг. На цей бой я настраювався дуже так сильно, це дуже емоціональний бій. Ця перемога дуже важлива, тому що нас зараз проглядає старший тренер збірної України. Але зараз ми будемо готуватися на основний чемпіонат України, який буде відбірковий на чемпіонат Європи. Далі чемпіонат світу вже по цьому року доступний. Тому це важлива дуже перемога. Я дуже радий, що я став першим.
Головний тренер збірної команди України з боксу серед юніорів Олександр Остапчук каже, рівень підготовки учасників змагань дуже високий.
Цей у нас турнір якби контрольний до того, щоб ми на майбутньому році провели чемпіонат України. Тобто тут я передивляюсь всіх тих потенційних призерів чемпіонату України. Тобто розстановка сил на майбутні змагання. І хтось краще, хтось гірше, але в цілому рівень мені подобається всіх боксерів, хто виступає.
Долучився до чемпіонату та спостерігав за юними боксерами й президент офіційного представництва Всесвітньої боксерської ради в Україні WBC Микола Ковальчук.
Ми розвиваємо професіональний бокс в Україні, робимо такий місточок з України для талановитої молоді, які займаються олімпійським боксом, для того, щоб вони потім могли проявити себе на всесвітніх боксерських аренах. Тому наша функція спостерігати за молоддю, талановитою молоддю, відзначати їх.
Загалом у боротьбі за золото у фіналі всеукраїнського турніру спортсмени провели 13 поєдинків.
Бронзові медалісти визначились, і сьогодні визначаться срібні призери і чемпіони цього турніру. Турнір проходить на хорошому рівні, досить цікаві поєдинки. Буде відібрана команда, яка вже розпочне готуватись до наступного року. У березні місяці відбудеться чемпіонат Європи. Якщо не буде там рашистів і білорусів, ми будемо обов'язково приймати, але ми все робимо для того, і через Міжнародний олімпійський комітет, і наш Національний олімпійський комітет, і Федерація боксу для того, щоб там, де будемо ми приймати, щоб рашистів не було.
Фінали юніорів всеукраїнського турніру з боксу присвячено пам'яті загиблих захисників України. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».